Два. Медленніше, медленніше. Три. Чотири.
Іван проходить реабілітацію після травми у відділенні, яке нещодавно відкрили в Чернівцях. Тут військових лікують після травм і поранень для того, щоб відновлювати роботу суглобів.
Я тут роблю вправи для відновлення хребта, для відновлення його гибкості, подвіжності, еластичності. Так. Тому що у мене є пояснична грижа. І Мар'ян Іванович дає мені такі відповідні вправи, щоб мене не боліло. Я думаю, що це супер, що відкрили таке відділення з такими різними тренажерами, підходами до таких різних захворювань, які є у людей, ну і відповідно травм після війни, так як у мене от ця травма після війни.
Опа, хорошо. Так.
Ерготерапевтка Діана Король показує, як пацієнти працюють із системою для лікування порушень рук. Її використовують, щоб відновити нейронні зв'язки у головному мозку.
За рахунок зміни, от якраз ми можемо сюди. Хорошо. То було зжимання. Зараз вправа ножиці. Тобто для того, щоб повністю адаптувати людину до повсякденного життя, відновити всі навички. Що мені дуже подобається, ось тут у нас є отакий шарик, відкручуємо баночку, да? Всі ж відкручують, закрутки, особливо в зимовий період, всім потрібно. Або інший прилад, качаємо качалку. Насправді, наскільки я в Чернівцях, зокрема, я вже 6 років і в реабілітації, тобто це я вперше побачила такий стіл, тому самі вчилися за ним працювати, проходили, як все відбувається, дивилися вплив навантаження.
У відділенні також є медична бігова доріжка, обладнана кардіотренуванням та система, яка за допомогою комп'ютерної гри відновлює рух суглобів. Асистентка Валентина Барляк каже, працюючи на новому обладнанню, пацієнти швидше відновлюються.
Рука створена так, що ми можемо фіксувати плечовий суглоб, так, він або рухається, або ми фіксуємо і не даємо рухатись. Так? Так само ліктьовий суглоб, він згинається або ні, ми фіксуємо, нам не потрібно працювати і розробляти. І так само кисть.
У відділенні розмістили 30 ліжок. Раніше в цих приміщеннях працювало очне відділення. Його перемістили, а кабінет відремонтували, каже медична директорка Ольга Снігуряк.
Трошки мало місць. У нас, звичайно, 30 місць ліжок. Це для обласної лікарні є якби замало, але це Проблема часу. Прийде час, можливо, ми ще будемо. Ми плануємо ще розширити таке відділення. Попит є великий. Ну, було б більше місця, було б більше палат, можливо, можна було б охопити більшу кількість потребуючих.
Обладнання для відділення коштувало майже 7 мільйонів гривень. Це гроші лікарні та благодійників. У відділенні лікують як військових, так і людей після травм, заміни суглобів та після інсультних станів. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.